Доброго дня! Мене звати Міщенко Альбіна Олександрівна. Тема мого дослідницького проєкту – вплив вермікомпосту на підвищення врожайності моркви. Я вихованка гуртка «Відповідальне споживання» екоцентру Сергія Корнієнка Шосткинської міської ради Сумської області. Моїм науковим керівником є керівниця гуртка «Відповідальне споживання» Ніколаєва Олена Леонідівна. Мета дослідження – вивчення впливу вермікомпосту на врожайність моркви. Завдання проєкту – дослідити вплив вермікомпосту на збільшення кількості та якості врожаю моркви. Методи дослідження та їх складові: встановлення дослідних ділянок з однаковими умовами вирощування моркви, внесення вермікомпосту на дослідні ділянки з метою підвищення родючості ґрунту, оцінка врожайності моркви та її якості на дослідних ділянках, порівняти врожайність та якість моркви при застосуванні вермікомпосту та без внесення добрив. Моє дослідження проводилося протягом чотирьох місяців на приватній земельній ділянці. Для проведення експерименту було використано дві ділянки моркви, в одну з яких вносилося добриво у вигляді вермікомпосту, а інша залишалася без добрив. Це фото номер один, два та три. Розвиток моркви відслідковували за допомогою фізіологічних параметрів, таких як висота рослин, кількість та вага корнеплодів. Ознайомитися з процесом посадки та кінцевим результатом ви можете на представлених фото. Результати дослідження показали, що застосування вермікомпосту призводить до підвищення врожайності моркви на двадцять п'ять відсотків та покращення якості корнеплодів. Так, ми бачимо на діаграмі один врожайність моркви з грядки, де використовувався вермікомпост у якості добрива, складає п'ятдесят вісім відсотків, тоді як з грядки без вермікомпосту сорок два відсотки. На діаграмі два показники моркви ми можемо побачити, як змінилися фізичні параметри моркви. При порівнянні фізико-хімічних властивостей я виявила, що розмір коренеплоду суттєво відрізняється. Тобто, якщо найбільший коренеплід без вермікомпосту складав п'ятнадцять сантиметрів, то з використанням вермікомпосту цей показник збільшився до тридцяти шести сантиметрів. Загальна вага зібраного врожаю з грядки без вермікомпосту склала сто чотири кілограми, тоді як з вермікомпостом цей показник склав двісті п'ять кілограмів. Так і загальна кількість схожості та проростання морквин теж виявилась суттєво більшою. Без вермікомпосту воно склало сто п'ятдесят вісім штук, а з вермікомпостом двісті шістдесят п'ять штук. Також покращилися смакові якості моркви. З грядки, де був використаний вермікомпост, морква стала більш солодкою та соковитою, чого не можна сказати про грядку без вермікомпосту. Хочу зазначити, що на обох дослідницьких ділянках використовувався морква сорту Канада еф один. На основі дослідження можу зробити такі висновки. Про використання вермікомпосту підвищує врожайність моркви на двадцять-двадцять п'ять відсотків порівняно з контрольною групою. Внесення вермікомпосту знижує ризик зараження моркви хворобами та шкідниками. Використання вермікомпосту забезпечує підвищення вмісту макро- та мікроелементів у моркві, що позитивно впливає на її якість. Застосування вермікомпосту є екологічно безпечним та економічно доцільним методом підвищення врожайності моркви та покращення якості ґрунту. Дякую за увагу!